Чед Паверс. Спортивний комедійний серіал про футболіста невдаху, який після гучного скандалу і провалу кар'єри вигадує незвичайний план, аби повернутися в гру та знову випробувати себе на полі. В центрі сюжету колишній зірковий квотербек Рас Холідей, який через свою самовпевненість поставив хрест на спортивній кар'єрі і через декілька років видає себе за іншого та під прикриттям вигаданого Чеда Паверса потрапляє до студентської команди. Там він стикається з напруженою конкуренцією, недовірою гравців і тренерів та, постійно потрапляючи в комічні ситуації, намагається відновити свою майстерність і довести всім, що він здатний на більше, ніж просто ховатися за чужим ім'ям. І зрештою команда починає підніматися в лізі, а Рас стає не тільки лідером, а й наставником для нових товаришів, допомагаючи їм подолати власні проблеми як на полі, так і в житті. Це веселий і динамічний серіал з нотками драми, який через просту комедійну подачу доводить, що справжній талант пробивається через будь-які труднощі та показує, що інколи другий шанс вартий того, аби ризикнути всім.